Усім привіт! Сьогодні ми вам розкажемо історію цієї легендарної Тесли, яку знає вся Україна. І так як у нас юбілей у цієї машини, ці диски билися. Це, до речі, диски українського.
І вона проїжджає своїх там 400 кілометрів.
Зараз ми заміряємо розгін до сотні. Раз, два, три.
Цей автомобіль 2019 року. Приїхала вона на спідометрі було всього 2000 миль, і з тих пір вона накатала вже по території України. До речі, вона була десь в Європі?
Да, їздила.
І по Європі вже скільки в неї пробігу на даний момент?
106 тисяч кілометрів. Тобто 100, 103 вона проїхала по дорогам України.
Ну, тобто, і це була одна з перших автівок в Україні, яка заступила в ряди тест-драйвових машин і активно подорожувала, накатувала свої кілометри кожного дня.
Я думаю, що це та Тесла, на якій більше всього українських поп їздили за всю історію Тесл в Україні. Тому що стільки тест-драйвів і стільки оренд, як на цій машині, не було на жодній іншій. Були у нас дні, пам'ятаєш, коли по 10 тест-драйвів в день було на цьому автомобілі. І вона приїжджала вранці 90% заряджена, в кінці вона була розряджена майже в ноль в кінці дня. І це тільки на тест-драйвах.
Відколи ця машина пройшла етап відновлення, звісно, що ми не змогли залишити її в звичайному виді, тому що це була рекламна брендова машина, і ми, можна так сказати, познущалися з неї по повній. Обклеїли її плівкою, щоб вона привертала до себе максимум уваги, змінили салон, встановили незвичайну таку комбінацію білий з червоним, агресивний дизайн. Можна сказати, що ну, типу, 50 на 50. Комусь подобається, хтось ненавидить взагалі цей салон, але однозначно можна сказати, що він привертає увагу, і це 100% так.
Да. Також ми замінили диски з 20-х оригінальних на 18, тому що машина на них набагато м'якша і в оренді менше страждають самі диски та ну, машина їздить.
Також замінили кермо, тому що в Теслі при активному користуванні ну, псується кермо, треба було поставити такий варіант на всі віка. Стоїть карбонове кермо, комбіноване зі шкірою, дуже класно сидить в руці, дуже приємно. І зробили в машині повну шумоізоляцію, так як компанія цим займається. Активно розвиваємо цей напрямок, пропонуємо такі послуги, тому не могли не зробити її тут. Плюс до всього, що з класною шумкою дуже потужно грає музика, і це набагато приємніше. Ми хотіли зробити для наших клієнтів максимум комфорту.
І так як у нас юбілей у цієї машини, ми вирішили для неї зробити трошки подарунок. Ми на наступному тижні зробимо на ній антихром, встановимо переднє подвійне скло і також поставимо доводчики на передні двері. Тому що у цієї машини є один косяк, такий, як є у всіх машинах дорестайлових. Відкриваємо двері. Це люба трійка дорестайлова, яка, ну, з нормальним пробігом. Оці от ограничителі дверей треба міняти, вони коштують $100. Ми його теж замінимо на наступному тижні.
Ну і, звісно, нова гума вже чекає, тому що я нещодавно їздила на цьому автомобілі в Вінницю і зловила саморіз по дорозі, пробила колесо, трошки довелось погратись, але нічого, справились, тому новий комплект резини також бонусом сюди.
Спереди опять что-то звучит. Отже, ми закінчили діагностику ходової. Від нашого майстра такий вердикт, що два задніх плаваючих верхніх салінблока треба буде замінити. Також вухо на підрамнику зігнуло. Це у нас брали машину в оренду, вона влетіла в яму на швидкості, і це треба буде зробити. І на підході передніх два верхніх рычаги теж там скоро почне якби стучати підвіска, тому що салінблоки плаваючі верхні, вони вже, ну, скоро вийдуть зі строю. Це у машини 100, більше там 105-107 тисяч пробігу. І насправді ми її регулярно після оренди, якщо вона влітає десь в яму серйозно, то ремонтуємо. Але ми спеціально саме тому і поставили на неї 18 диски на високій досить резині, для того, щоб... А, тут 45-та стоїть, це вже зараз нова. Перед цим у нас стояла 50-та резина вища. Для того, щоб машина була м'якшою, для того, щоб менше ці диски билися. Це, до речі, диски українського виробника, який зараз, на жаль, не працює, Дісла. І вони у нас вже відходили, ну, от 4 роки. І скільки вже раз ми їх варили, ремонтували, що ми стільки з цими дисками не робили. І слава Богу, вони ходять. І кожен раз цих 3 секунди до сотні вони розганяються і терплять всі знущання, які є над цим автомобілем. Отже, ємність батарейки. Підключилися до комп'ютера Тесли. Бачимо, що 75 кВт, ну 77 вона пише. В початку було 77, зараз бачимо, що залишок батарейки 69 кВт. Це при тому, що ця машина на протязі 106 тисяч кілометрів, так, тапок в пол, різкі розгони постійні, 400 конячок, і, ну, це вбиває батарейку. Тобто це, ну, досить хороший показник. У нас іноді були перформанси з ну, там, 62 кВт, навіть були з 59 кВт. У цієї машини батарейка дуже в хорошому стані. І якщо, звичайно, на ній їхати там до 100 км на годину по трасі, вона проїжджає своїх там 400 км. Також прошу зауважити, що ця машина майже постійно заряджається на швидких зарядках. Кажуть, що швидкі зарядки вбивають батарейку. У цієї машини там 70-80% часу вона заряджається на швидких зарядках. І, як ви бачите, ємність батареї в порядку.
Зараз ми заміряємо розгін до сотні. Раз, два, три. В цей пісок сіли. Насправді вона розганяється десь 3,6, а 3,4, тому що тут не 20 колеса зараз стоять, і резина вже така, і, ну, бачите, трошки пісочок. Тобто, ну, машина просто не зачіпляється. Але управляємость автомобіля на висоті, машина супер швидка, вона, ну, одна із найшвидших, які взагалі зустрічаються в міському потоці. І саме головне, вона свою роботу як вау-ефект виконує. От ти їздила в Вінницю, як люди реагують взагалі на автомобіль?
Зараз я про це розповім, але, ну, хочу додати до твого коментаря, це те, що в неї розгін 3,4, там 3,6, це по рівній дорозі, по треку, ну, грубо кажучи, де ідеальні умови. А ми тут їхали, тут в нас і нерівності, і ями, і пісок, і якісь трошки гравій, і запарковані машини, і люди, тобто і ти взяв навіть трохи в сторону.
Ну, да.
Тому, ну, це заміряти неефективно, але 4,2 це з трьома людьми в салоні, це також дуже, ну, потужний результат.
І це машина 2000, можна сказати, 18 року, тому що у неї третій місяць 19-го, тобто у неї навіть ще комп'ютер стоїть, бачите, 2,5 комп'ютер, тобто старий комп'ютер стоїть, і навіть не FSD комп'ютер. Тобто, ну, це машина, можна сказати, 18-го року. Останні машини 18-го року, Dual Motor, які можна перешити в перформанс, ми купуємо на аукціонах уже по 5-7 тисяч доларів. І така машина з ремонтом в Україні, якщо по пакету стандарт, обходиться взагалі там до 15 тисяч доларів для клієнтів. Якщо по нашому пакету Pro, то до 20 тисяч доларів з нашою гарантією, з усіма нашими ризиками і так далі.
Ну, а на рахунок звертають, не звертають увагу, можу сказати наступне. По місту мало хто вже звертає увагу, тому що всі звикли до трійок. У Вінниці дуже багато трійок, і Model Y, і Model S, ну взагалі Tesla, і взагалі електрокарів. Я була здивована, там, ну, просто широченний вибір і спектр цих електромобілів. Тому по місту практично ніхто не звертає увагу, вже всі звикли. А коли їдеш по трасі, заїжджаєш в якісь села, проїжджаєш їх, то звертають голову всі. Ну, але це ж знову таки, це заслуга не самого автомобіля Tesla, а розкрасу <laughs> дикого.
Це заслуга нашого авторського, да, такого брендового дизайну, тому що, щоб ви розуміли, на цю машину ми витратили тільки на плівку 3 тисячі доларів.
Брендингу.
Ну, на той момент, в 2019 році, були такі ціни. От Ну, там це був початок, кінець 19-го, початок 20-го року. Такі були ціни. Плівка 3000 доларів. Ми приїхали в Новоград-Волинський на День міста. Заїхали на мийку, пішли пити каву, приходимо, а хлопці мочалками труть цю плівку хромову. І вона вся покрилася павутинками такими. І ми в найкраще ательє Києва їздили, ніхто нам не міг цю плівку відполірувати, поки одна людина не підказала, а поклейте зверху всю машину бронеплівку. І нам прийшлося іще 2000 доларів потратити на те, щоб всю машину покрити бронеплівкою. Таким чином, тільки оцей от шикарний бойовий розкрас хамелеона нам обійшовся в 5000 доларів. За цей салон ми віддали на той момент теж 4000 доларів, тому що це все натуральна шкіра наппа, це теж шкіра, алькантара, стеля, алькантара в дверних картах і окремо руль близько 1000 доларів обійшовся карбоновий. Ну, це, знаєте, така плата за те, щоб зробити з автомобіля шоу-кар, щоб машина виділялася, щоб вона була на дорозі зовсім іншою, не такою, як усі автомобілі.
І, до речі, раз уже ти почав говорити про косяки, я думаю, і вам буде цікаво, що взагалі з цією машиною протягом її служби відбувалося, що, можливо, тут замінювалось, що взагалі, ну, якби, всі болячки, які могли вилізти, поетапно вам розкажемо, що було з цією машиною.
Саме головне, що за весь цей час, за ці 103 тисячі кілометрів по дорогам України, цей автомобіль не мав ніяких серйозних проблем. Так, ми до цього робили якісь там ремонти по ходовій, ну, може, за весь час ми витратили там 500 доларів витратили на ходову, і то це через те, що ця машина постійно була в оренді. Коли люди беруть в оренду ще й машину з розгоном 3 секунди до сотні, ви самі прекрасно розумієте, вони її не бережуть. А саме взагалі, типа, трешове для машини, саме гірше, що може бути, це коли її беруть блогери, особливо блогери, яким там 20-25 років, вони просто crazy, вони на ній валять з місця, вони на ній літають по ямах. Ну і звичайно, що ходова страждала. Друзі, давайте тепер подивимося на хамелеон. Він код ви бачите. Це от ціна, по якій ми купили автомобіль, да, 11 тисяч доларів. Дивіться, що із нею було. Тобто було дуже сильні пошкодження, ми з вами це бачимо. Зараз я більш відкрию вам відео з Америки. Прямо у нас було відео, яке нам прислали наші партнери. Отже, у нас
2019 рік, Performance Model 3.
оце у нас відео з Америки, яке нам прислали наші партнери ще в 2019 році, коли ми цю машину купили. Купили ми її в липні 2019 року, десь уже у листопаді вона вже була у нас.
Ураган в пустині. Значить, що по машині?
Самої четвертини.
Бачимо, вибита вся четверть,
Підвіска четверть під заміну. Приблизна вартість по машині.
підвіска вся вибита, все вибито.
Ось так виглядають
Коротше, задня ліва дверка вся під заміну, задня четверть під заміну, передня дверка теж під заміну,
побиті, зеркало
дзеркало під заміну,
праве з підвіскою все ціле.
підвіска, колесо ціле, крило ціле.
Далі по передку під заміну бампер, капот цілий,
І от ви бачите, тут біда повна, ну, типа, жесть повна.
бампер, підсилювачі під бампером, супорт, можливо, якісь навіть радіатори або фен, як мінімум окремо.
Коротше, там повний треш, все вибите в підвісці, нічого живого немає.
Ага. Цю штуку міняти, що вона буде коштувати.
І далі дивимося, передня двірка водія під заміну.
Крило, двері, передні під заміну,
Дзеркало теж під заміну.
зеркало підломане під заміну, скло лобове ціле.
Коротше, пів машини під заміну.
Далі з цієї сторони двері задні добрі, ліва сторона машини добра, багажник все ціленьке. По салону
По салону там побито все.
відкрити, на жаль, під капотом.
От дивимося, коли вже її відкрили на аукціоні, прикурили. Ну, от такий от у нас був у неї вигляд.
Скільки тут запчастин? Включаєш за ні, від'їжджає, інші приїжджають.
Це от з аукціону відео, як це все виглядало. І от далі вам показую, дивіться, це було фотографії, скільки було пробігу у машини з аукціону. Бачите, 2019 року ще була прошивка. І от один із найбільших сюрпризів. Виявилось, що батарейка була пробита повністю нафіг. І один модуль був повністю мертвий. От бачите, оце от підвіска знизу пофотографована, і оце от вибита оця от батарейка. Тобто нам прийшлося міняти батарейку ціліком. Ну і тут ми вже бачимо відео, фото з процесу ремонту. Це вже як машина ремонтувалася, як вона шпаклювалася, потім вона робила цей, плівку ми клеїли поверх ґрунтовки. Є ще якісь там відео у нас з України вже з ремонту. Ну, суть така, що з відео реально якби були проблеми. Причому з машиною, точніше, були проблеми. Машина нам стала 50 тисяч доларів з ремонтом, з плівками, з салоном, з усім разом. Отже, друзі, ця машина відслужила 100 тисяч без якихось серйозних проблем. І ми впевнені, що вона відслужить іще 100 тисяч.
І з нею все буде круто. І ми знімали це відео для того, щоб ви бачили, що трійка навіть в режимі оренда, тест-драйв, блогери, коли їй всі дають під хвіст, всі її мучають, вона надійна. Саме головне, батарейка в порядку, мотори в порядку, піввісі в порядку, по ходовій там якихось пару сотень доларів довести її до ідеалу, і все, машина в топі. І саме тому ви можете зараз, якщо ви хочете пересісти на Теслу, придбати точно таку машину собі. По пакету стандарт вони починаються в Америці, повторюсь, від 5 до 7 тисяч доларів можна придбати. З доставкою вона в Україні буде там 10, 11, 12 тисяч доларів. І з ремонтом вона там десь 15-17 тисяч вам обійдеться, може навіть менше 15, це залежить від того, з яким ударом. Якщо брати машину з пробігом більше, то можна навіть там тисяч 12 вкластися вже з ремонтом. Тобто це хороший, нормальний, надійний варіант пересісти на класну машину, яка класно їде, класно валить. І, до речі, у більшості автомобілів, які приїжджають із Америки, навіть з пробігом 100 тисяч миль, тобто це вже 160 тисяч кілометрів, салони в порядку. Тому були раді для вас зняти таке відео про цей легендарний автомобіль, дуже нами любимий, дуже багато він нам користі та реклами приніс. Він сильно допоміг продвинути взагалі Теслу в Україні. Море людей після цієї машини прийняли рішення придбати собі Теслу. І для популяризації взагалі електромобілів ця машина зробила дуже багато. Тому дякуємо тобі, хамелеончик. Ти молодець, ми тебе любимо.
А ми дякуємо вам, що були весь цей час з нами, що дивитесь нас, ставите лайки, коментуєте. Можливо, ви підписані або ні. Якщо ні, то підписуйтесь обов'язково. А ми з вами побачимось в наступних відео. До зустрічі! А також чекаємо вас на тест-драйв. Можливо, захочете взяти автомобіль в оренду, купити, приглянутись. В будь-якому випадку чекаємо на вас.